Привіт! Сьогодні ми вирішили прогулятися по Oceanside. Тут трошки туман, тому що ми були вже дуже близько океану. І це типу як міст, називається тут Pier. На океані він стоїть. Зараз ми йдемо до нього, я вам зараз покажу. Ось так він виглядає. Ми зараз спускаємось до нього. Трішки туману є. Там можна виходити, тут знизу сходити. І ми теж сходимо донизу, щоб піти на цей pier. Ось ми вже зійшли на низ, під мостом тут. Тут зараз ярмарка якась. Там маленькі магазинчики під палатками, вони продають там одежу, їжу, прикраси різні, що завгодно. Ось так тут виглядає все. Дуже гарно. Деколи ці палатки закриті, деколи відкриті. Не знаю, що там. А, це, напевно, брати можна купувати якісь ці лодки чи що. Навіть не знаю. Ось тут дуже смачна рибка продається в клярі, жарена картошка фрі, як кажуть в Україні, French fries. Дуже зручно і тут дуже смачно. Не дешево, звичайно, але чесно, мені тут навіть краще подобається, ніж в ресторанах. Дуже-дуже смачно. Ось так. Ось ми прийшли до парку дитячого майданчику. І це дуже-дуже зручно. І ось ми дійшли сюди, спустилися, і тут є майданчик для діток, щоб гратися, сковзатися прямо на пляжі. Я перший раз, коли побачила, я була дуже в захваті, тому що це дуже-дуже добре продумано тут для діток. Зразу на пляжі можна і загоряти, купатися, а дітки граються. Він дуже великий. Також тут є туалети, звичайно. І коли ми приїхали сюди в Америку, я була дуже рада, що тут туалети на кожному куточку, можна сказати. Тут один, там далі аж за цими парковками другий є. І це дуже зручно. А ось це столики під накриттям. Дуже зручно. Вітер не задуватиме і дощик не попадатиме, якщо вдруг буде дощик. Ось так це виглядає з видом на океан. А ось цей міст на океані. Краса ж! Забула ще сказати, що тут під мостом ще є рятувальники.
Там їхній гараж, невеличкий будиночок, вони тут паркують машини. Тому тут безпечно. А якщо не помиляюся, вони до 5 чи до 6 вечора. Вчора ми тут були і чули, як вони казали, що вони тут до 5, а далі вони закриваються. Чи до 6. Ось ми вже входимо на міст. Ось такі краєвиди з нього. Дуже красиві. Ось так виглядає. Прогулятися тут завжди добре. Тут можна рибалити. Тут багато рибаків ловлять рибу. Так. Ось тут невеличкі магазинчики. Можна купити сувеніри. Навіть кава гаряча. І супчик є. Ось так він виглядає. А смаколики тут різні є. Сувеніри ось висять, магнітики. І люди купують. Тут щось теж є, але закрито на даний момент. А ось це ми дійшли до туалетів. Ну, це дуже придумано. Навіть тут, на цьому мості, є туалети. Клас. Ось ми вже доходимо. Знову рибаки ловлять рибу. Їх тут вже більше, тому що ми йдемо далі і тут глибше. Ми вже прийшли до кінця сюди, де загорожено, ворота поставили, тому що минулого року був шторм і зараз це все в руїнах залишилось, і вони не знають, коли його зремонтують. Як ви бачите, там був будиночок, якщо я не помиляюся, там був ресторан. Там було дуже гарно, туди можна було йти кругом. Ось якщо ви бачите, туди кругом так от можна було обходити. Було дуже гарно, і ми були минулого року, тут все ще стояло на місці, а зараз ми просто бачимо руїни. Це для мене навіть це страшно. Так дивлюсь на нього, і минулого року він такий гарний стояв, а тут вже немає. Також оці будиночки, які стоять на пляжі, вам зараз покажу, оці за пальмами, що стоять оці. Багато з них було дуже зруйновано. Пляж весь був затоплений, дороги теж були багато поломано.
Шторм цей дуже наробив багато тут біди. І багато з них зараз навіть ремонтуються. Вони закриті, там ніхто не живе, їх потрібно ремонтувати. Те ж саме і з іншої сторони. Шторм зробив тут дуже багато біди. Хоч зараз багато відкрито. Оці верхні, я не думаю, що щось сталося, а іменно оці дуже сильно пошкоджені були. Ось так воно виглядає здалеку. Міст стоїть, але, на жаль, ресторанчик цей не витримав. Тому зараз він в руїнах, не знають, коли зремонтують. Минулого року був сильний-сильний шторм, його показували по новинам, і він був, казали жителі, які тут проживають, казали, що такого ще не було. Затопило весь пляж, де маленькі тут будиночки стоять. Зруйнувало багато будинків. Ось такий був сильний шторм. Тому зараз ось так. Я вам показала це маленьке містечко тут на Oceanside. Якщо вам сподобалось, поставте свої вподобайки під цим відео, прокоментуйте, що вам сподобалось. І до нових зустрічей. Па-па!